Петро, ти спиш? Питання залунало. Не міг в молитві ти підтримати мене? Та сон наліг, і сили вже не стало. Петро мовчав. Та хто ж тут не засне? Моливсь Учитель слізно, одиноко, а учні спали зморені в тиші. О, як би знали, як страждав глибоко Спаситель їх, щоби усіх спасти. Сон налягає на людське тіло, перемагає, як з ним не борись. А де Христос тоді брав стільки сили? Ночами цілими Він до Отця моливсь. Він знав, що прийдуть тяжкі страждання. В молитві сили все стерпіть, просив. Одне було у Господа бажання – все виконать так, як Отець звелів. В наш час багато кажуть християни: гоніння прийдуть, я усе стерплю, зостанусь вірним Господу назавжди. А поки мирно, я іще посплю. А от коли вбиватимуть за віру, коли у тюрми знову поведуть, я твердо так стоять буду у вірі. Та ні, багато хто тоді впадуть, не стане сили, а де буде взяти, коли лиш спали, як Господь будив, і слово ніколи було читати, бо стільки невідкладних було діл, і сон морив. Усі ж бо є у тілі. Людина виправдання все ж знайде. Один одного важко так підтримать, лиш час не спить, а час усе іде. А Бог ще будить, ще попереджає: Петро, ти спиш? Ось вороги йдуть. Вставай, молись, хай сила наповняє, у слові прибувай, я вже іду.